Якщо в цих тренажерах працювати з великою вагою, то йде травматизація колінного суглоба. Так що для любителів потягати, позгинати з великою вагою, будьте обережні і слідкуйте за, за тим, що відбувається, що ви відчуваєте в колінному суглобі. Чому так відбувається? Дивіться, є стегно, ось це моє стегно, да? Стегно, стегнова кістка. До нього, це якщо воно зігнуте, до нього прикріплюється гомілка, і тут оця кісточка, да? Отут чашечка рухається. Тут є зв'язки, які формують, значить, суглоб. Але всередині суглоба є ще ось такі хрестоподібні зв'язки, які дуже часто рвуться, якщо людина скручує різко коліно. Але вони можуть надриватись і при ось такому русі, тобто ось суглоб, або отак вони можуть порватись, або надірватись, або травмуватись, розтягнутись, або при такому русі. І тепер дивіться, яка штука. Значить, стегнова кістка, отут іде м'язи задньої поверхні стегна, а знизу йдуть м'язи задньої поверхні гомілки. І вони утворюють таку штуку, а по центру колінний суглоб.